Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону про головне в Україні та світі на цю годину ранку розкажу я, Світлана Усенко. Понад 200 ударних дронів та 9 ракет летіли сьогодні на Україну. 174 засоби повітряного нападу противника знешкоджено. Дані оприлюднила прес-служба повітряних сил. Російські окупанти запускали дрони, безпілотники-імітатори з Брянська, Курська, Орла, Міллерового, Приморсько-Ахтарська та мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму. Дві балістичні ракети «Іскандер» з Воронезької області, одну з Ростовської, а 6 кабів із тимчасово окупованої території Запорізької області. Зафіксовано влучання у 10 локаціях, а падіння збитих уламків у 7. Масований обстріл Харкова, троє загиблих. Поранених уже 21. Серед них дівчинка-підліток і півторамісячне немовля. Рятувальники виклали відео наслідків влучання у багатоповерхівку в Основ'янському районі. Там горіли квартири на верхніх поверхах. Жінку, яка була під завалами, деблокували. Вона жива, їй надають медичну допомогу. Російські окупанти випустили по місту півсотні шахедів, 2 ракети та 4 каби. За півтори години у Харкові пролунало щонайменше 40 вибухів. Це найпотужніша атака за час повномасштабної війни.
Було 48 шахедів. Крім цього, було 4 каба і 2 ракети, які прилетіли до міста Харкова. На жаль, дуже багато руйнацій, але головне, що постраждали люди.
Моя квартира була за пару вікон до місця прильоту, тобто мені просто пощастило знаходитись просто в другому місці. Я вийшов, я думав, що буде, як завжди, там, ну, для Харкова звичайна справа, там 4-10 шахедів і все, але сталося те, що сталося, я підійшов до вікна подивитись, що відбувається, і, ну, ті емоції я передати не можу. Дуже страшно.
І вночі війська РФ обстріляли корабельний район Херсона. Пошкоджені дві багатоповерхівки. Загинуло подружжя. Про це в телеграмі сповістив керівник Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Двоє людей поранені у Дніпрі. Російські терористи вчинили на місто комбіновану атаку. Наші оборонці збили 6 ракет і 27 дронів, повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У місті пошкоджена інфраструктура, навчальний заклад, в оселях потрощені вікна. Є руйнування і у Павлограді, там понівечено підприємство і багатоквартирні будинки, знищено 9 авто. І також дев'ятиповерхівка пошкоджена у Нікополі. Там обійшлося без жертв.
У Луцьку загиблих двоє. Вранці з-під завалів витягнули тіло дівчини, а вчора знайшли її загиблого чоловіка. Пошуково-рятувальні роботи у місті завершили. За даними від ДСНС, постраждалих 30. Нагадаю, ніч на 6 червня в Луцьку було чути вибухи. Як повідомив міський голова Ігор Поліщук, росіяни спрямували на місто 15 БПЛА та 6 крилатих ракет. У кількох районах пошкоджені житлові будинки, навчальні заклади, авто, адмінбудівля і комерційні об'єкти. Наслідки вчорашньої російської атаки ліквідовують у Солом'янському районі столиці, де напередодні вночі окупанти поцілили у 16-поверхівку. Влучили у квартиру на 11-му поверсі. На місці удару від ранку працюють комунальні служби, аварійники та волонтери. Прибирають будівельне сміття та уламки скла. Комунальники кажуть, роботи ще багато. Для допомоги постраждалим розгорнули гуманітарний штаб, де людям пояснюють, як відшкодувати збитки. А працівники управління соцполітики району розпочали обхід квартир. Нагадаю, ворог завдав комбінованих ударів по Києву напередодні, спричинивши значні руйнування. Напередодні з ночі до вечора ліквідовували наслідки обстрілів столиці. Не минуло без жертв, загинули троє рятувальників, які працювали на виклику. Поранення дістали 32 людини, з них двоє дітей. Цинічні удари по містах з боку РФ засуджує не весь світ, і саме тому Путін цим користується. Хоче продовжувати війну і виторговує для цього час. Про це у вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. На його думку, для встановлення миру необхідні перші кроки, а саме припинення вогню, який можна зупинити, якщо тиснути на Кремль. Наш президент також упевнений, має спрацювати дипломатія і додав, що прослухав доповідь команди, яка була у США.
Вдячний всім в Конгресі, в адміністрації Сполучених Штатів, в американських медіа, хто розуміє, що відбувається і як можна завершити цю війну достойно та надійно. Провів також нараду підготовчу з дипломатами щодо заходів, які заплановані на червень. Це європейські країни, Сімка, наші партнери в інших частинах світу. Все для того, щоб Україна зберігала незалежність і щоб наша українська стійкість була впевненою.
2 роки минуло з часу підриву Каховської ГЕС. Це призвело до підтоплення 4 областей, загибелі людей, руйнування інфраструктури та екологічної катастрофи. Зокрема, у Миколаївській області підтопило 13 сіл Снігурівської та Горохівської громад. Велика вода пошкодила понад 500 будинків, однак найбільше дісталося мешканцям Афанасіївки. Це село стало островом. Як жили у ті дні, рятували господарства та худобу. Люди поділились спогадами із нашою колегою Наталею Якобсон-Белібовою.
Афанасіївка з усіх боків оточена водою. З одного тече річка Інгулець, ще з трьох розташовані греблі. Коли вода вийшла з берегів, люди опинились повністю відрізані від цивілізації.
Виганяли корів туди до річки. І бачимо, що вода прибуває. Тоді греблю прорвало. І на вечір почала поступати вода, та й почало затоплювати.
Вже на другий день після підриву Каховської ГЕС вода стояла в будинку Олени. І хоча рівень її був не надто високий з півметра, за тиждень зіпсувались всі меблі та речі. Сам будинок зазнав пошкоджень.
Плавало, да, лінолеум в хаті попіднімало, що цей, поли попіддувалися. Оце, що в нас таке, що було. Погріб завалився. Робили.
Олена в своєму будинку вже встигла зробити ремонт, на відміну від сусіда Юрія. Його хата через дорогу, однак ближче до ставка. Коли вода почала прибувати, то частину прибудов знесло.
Там на сараї й досі видно. Цей сарай був втоплений повністю, той менший, а в цьому десь тако от верху. Кухня була під потолком.
Передусім чоловік рятував корів, виводив із двору і інших тварин. Та через воду, що стрімко прибувала, врятувати вдалося не усіх.
Каченят багато потрапило, те саме. 8 качок, по-моєму, не було. Це індокачки. І ж тільки-тільки полупилися, вони плавали тут поверху, вони ще ж не могли. Здорові то потікали, а малі то. Ну, курія таке во.
Коли село майже на 2 тижні опинилось оточене водою, на допомогу людям у перші години прийшли рятувальники, військові, Червоний Хрест і волонтери. Вони організували паромну переправу.
Через греблю переправляли продукти, одежу, продукти, одежа, ну, вода, це все таке. Потім привиїжджали, то що заправляти телефони.
Коли вода почала прибувати, Альона з двома доньками зібрала речі та вирішила виїжджати.
Ми збирали вже документи, бо так як ми були в окупації, нас вже навчило це, документи вже були зібрані, дівчата збирали речі, був час у нас зібрати нові речі. І виїжджали ми на ніч в Снігурівку до свекрухи ночувати, бо боялися залишитися в будинку. Ми встигли буквально за годину, і вже почало дамбу цю, ну, вода вже почала зносити її.
Наступного дня жінка разом з іншими односельцями приїхала подивитись, що з її селом і будинком. Однак потрапити до Афанасіївки не змогла.
Вода вже стояла, хлопці військові у нас знаходилися в селі, то вони навіть вплав перепливали, щоб подивитися, що тут робиться. І по ту сторону були люди, і по цю сторону люди. То я не знала, що в будинку, і що мене чекає, і цей. Ну, потім вже приїхали з моторками хлопці, і нас переправляли вже в село.
Нині жінка обживається, адже вивезти встигла лише найнеобхідніше. Натомість її сусідка Людмила залишалась вдома, бо не вірила, що вода дістанеться осель. Каже, їхнє село і раніше підтоплювало, та максимум підходило до городів.
І воно через греблю, як ото в Карпатах водоспад, бачили? Воно гуде, шумить, і воно різко все пішло, і ми як з краю, воно все пішло до нас.
І то ми почало город, всю ніч не спали, солдати ходили тут, дежурили. Ну, то що, затопило все. І хату, і колодязь.
Нині вода у Афанасіївці і досі непридатна, хіба що для технічних потреб. Питну ж привозять волонтери.
Ми брали аналізи 14 квітня. Ми так регулярно беремо, і вода, ну, не дуже. Ну, є подвиг, нічого ми не кажемо, є, але вона ще не відповідає стандартам вода, ну, так, щоб можна було її споживати.
Тільки в Афанасіївці вода пошкоджила 75 будинків. Тривалий час люди відновлювали свої оселі та винаймали житло або жили у родичів. Щось робили власними силами, а в чомусь допомагали благодійні фонди, волонтери та державні програми. Три родини залишились без будинків та майна. Вони вже отримали сертифікати та придбали інші оселі. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
У Брюсселі українські жінки, які вимушені були покинути дім після повномасштабного вторгнення, створили хор. Те, що починалося як спроба підтримати одна одну, перетворилося на голос української громади в самому серці Європи. Про хор, що повертає людям віру в себе і звучить навіть у Європарламенті, у сюжеті кореспондентки Радіо Свобода Олени Абрамович.
Околиці Брюсселя. Українські жінки репетирують перед виступом на маленькому фестивалі для біженців.
Знаєте, давайте так зробимо. Їхав, їхав козак містом, поки що залишимо, хорошо? Тому що ми зараз почнемо путатися в цих куплетах.
За 3 роки колектив виступав і в Єврокомісії, і в Європарламенті. Співали там гімн Європи.
І так ми виступали в парламенті. І я вам хочу сказати, люди плакали. Це було перші місяці війни. Це було дуже так зворушливо.
Керує хором Лілія Депо. Вона, як і всі учасниці, приїхала до Брюсселя після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Коли був перший наш виступ, до мене підійшли, каже, дуже гарно співаєте, але чого ви не посміхаєтесь? А я кажу, ми не можемо ще посміхатись, ми не могли посміхатись. Але з часом якось так сталося, потім ми знову виступаємо, знову підходить до мене, каже, чого ви не посміхаєтесь? Кажу, ми не посміхаємося, ми вже посміхаємось, знаєте. І нарешті вже за третім роком я відчуваю, що ми можемо посміхатися.
Професіонал в колективі лише керівниця хору, всі решта – аматори.
Я за освітою фаховий музикант. Я закінчила Львівську, зараз це музична академія, це коли я закінчила, була музична консерваторія. І єдине, що я могла професійно робити, це грати, співати. І мені захотілося, щоб людей об'єднати довкола нашої пісні української, тому що єдине, що люди знають, правда, всі можуть до цього доєднатися.
Вони збираються щонеділі і коли надходить запит виступити навіть на найменшому святі, не відмовляють.
Я з міста Харкова. Приїхала до Бельгії ще немає року. До хору я прийшла, коли почула їхній спів на одній з вистав. Мені з дитинства хотілося співати.
Я з Луганської області, я місто Сватове. Приїхала я з початку війни, так як нас окупували вже зразу з початку війни, то я тут уже четвертий рік. А хор – це частинка моєї землі.
Да.
Я не була четвертий рік вдома.
Про свої досвіди жінкам розказувати важко, та спів, кажуть, їх зцілює.
Можна поспівати і почувствовать себя вже щасливою.
Я коли приходила сюди, я виходила іншою людиною.
І, такі, як часом на мене хтось чекає, я кажу, ніхто не хоче розходитись, ми співаємо і співаємо. Це дуже приємно, знаєте, що людей пісня, я би так сказала, рятує на сьогодні.
Олена Абрамович, Марек Гайдук, Радіо Свобода, Брюссель.
Більше про ситуацію в аграрній галузі будемо говорити з Віталієм Ковалем, це міністр аграрної політики та продовольства України. Пане Коваль, вітаю.
Доброго дня.
Ну, вказуємо, що цьогорічна посівна на рівні з минулим роком. А як можна порівняти із роком 2021?
Знаєте, якщо порівнювати з 2021 роком, то звісно, що, на жаль, ми маємо втрати по території, а якщо порівняти з 2014 роком, то, на жаль, мінус 20,5% від території, де проводились посівні кампанії, Україна сьогодні не контролює, тому важливо розуміти, що відповідальність фермерів, які засівають, інтенсифікувати і вирости збіжжя, зберегти його, доставити до споживача. З хороших позитивних моментів порадувала, зокрема, Харківщина, який не був нещодавно з робочим візитом. Там під ярі зернові та зернобобові культури на 11% збільшились посівні площі. Тобто аграрії вірять в перемогу і сіють, очікуючи хороші врожаї.
Фермери цього року мусили через погодні умови пересівати. Які тут втрати?
Це нормальний процес для більшості аграрних сезонів. Не буває таких сезонів, щоб всі культури отримали у всіх областях України хороші рівні умови. Десь пересівають, десь вимерзають, десь засуха, на жаль. Найбільше постраждала в цьому році, на жаль, південь України, зокрема Херсонська область дійсно має потужні втрати в посіві саме озимих культур, близько 55 тисяч гектарів Це є проблема. З іншої сторони, в травні достатня кількість вологи, дощі порадували українських аграріїв, дещо зсунувся сам режим посівної кампанії, вона стала довшою із-за дощів, але це не є проблемою. Краще, щоб була волога, ніж її відсутність. Тому фактично з впевненістю заходимо в новий сезон. Нагадаю, що маркетинговий сезон починається з 1 липня, і я думаю, що ми будемо мати хороший результат, і цей результат забезпечить продовольчу безпеку як України, так і інших країн. Тому що нагадаю, що 1 гектар української землі годує 18 людей в світі. 400 мільйонів в світі залежить від української агропродукції. Тому не зупиняємось, а рухаємось вперед.
Ну, до речі, про годування в світі закінчується цей пільговий період, який Євросоюз запровадив після початку повномасштабного вторгнення на український експорт. Як це вплине на аграріїв? Чи прикидували вже обсяги збитків недоотриманого?
Звісно, що призупинення режиму торгових преференцій для України є негативним фактором. Ми хотіли би мати відкритий ринок, як це було останні 2 роки, але маємо розуміти, що Євросоюз захищає своїх фермерів, часто використовуючи, на жаль, не ті наративи, які близькі з реальністю, і задача Міністерства агрополітики постійно переконувати наших партнерів в тому, що український фермер не загроза європейському, а партнер в багатьох проєктах. Якщо говорити, що для нас є Євросоюз, то це 52% збуту агропродукції. Зрозуміло, що до широкомасштабного вторгнення це було близько 30%, сьогодні 52%. Тобто українські аграрії шукають альтернативні ринки збуту, при тому, що переговорні команди працюють щодня. Зокрема, сьогодні були зустрічі в Брюсселі на рівні представників Міністерства агрополітики, Міністерства економіки. І ми розуміємо, що знаходимо це bridging solution, тобто перехідне рішення для того, щоб українські аграрії мали ринок збуту. З 6 числа, тобто з сьогодні, українська агропродукція постачається до європейських ринків на умовах 7/12 річної квоти, яка діяла на 21 рік. Тобто, простими словами, все, що було експортовано за 5 місяців 2025 року, не додається до цієї квоти, а 7/12 квоти 2021 року діє вже з сьогоднішнього дня. Задача переговорних груп до кінця липня вже обговорити і імплементувати нові умови торгівлі Тобто, щоб наші аграрії не мали розриву до кінця року між можливістю постачати і кількістю, яка визначена квотами. Тобто ми сподіваємось і для цього працюємо, щоб в кінці липня вже були нові обсяги квот, які дозволять безперешкодно експортувати українські товари до Євросоюзу.
Ну, давайте поговоримо не тільки про експорт, а ще й всередини держави, і не тільки про зерно. Ось читаю один з ваших останніх постів у Фейсбуці. Далі зацитую: «Збільшуємо частку української риби у державних закупівлях. Україна має значний водний потенціал, але при цьому наш рівень споживання рибної продукції лише 13,2 кілограма на душу населення. Це майже вдвічі менше, ніж середній світовий показник. Завдання держави – створити умови для нарощування власного виробництва». Як ви це бачите? Ну, карасями, даруйте, лосось не заміниш.
Дійсно. Ви знаєте, немає ні однієї країни в світі, де немає взагалі імпорту риби. Навіть такі країни, як Норвегія, Данія, вони імпортують рибу. Але я з вами готовий посперечатись, карасі набагато краще за лосось. І якщо ми з вами будемо формувати споживацьку політику, і карась, карп, білий амур, толстолоб буде доступний на прилавках, в закладах харчування і особливо в тих інстанціях, які закуповують за державні кошти рибу для потреб, такі як Збройні Сили України, прикордонна служба, в цілому сектор оборони України, то, повірте, буде створюватись велика ніша для українських рибників. Тобто, фактично, ми змінами до правил закупівлі, до регламентів закупівлі, ми розширюємо можливості для рибопромислу. І чітко усвідомлюємо, що той мільярд доларів, який кожного року Україна тратить на імпортну рибу, ми можемо зменшити за рахунок того, що створимо нішу для українських промисловців в рибній галузі. А що таке українська риба? Це українські податки, робочі місця, це додана вартість, яка лишається в країні. І я впевнений, що навіть українська риба, яка сьогодні експортується, але в малих об'ємах, наприклад, карп, сьогодні дуже популярний в країнах Європи, ми можемо вирощувати набагато більшій кількості і переробляти його в консерви, пресерви, в іншому формі і експортувати. Але в першу чергу замовляємо українську рибу, де можемо, популяризуємо її і споживаємо її всередині країни.
Ось мені редактор теж каже, що вона за карасиків, а не за лосось. Так що є голоси. Пане Коваль, спасибі вам велике. Віталій Коваль, міністр аграрної політики та продовольства України, був у нашому ефірі.
Зверніть увагу на карту повітряних тривог. Сумщина і Донеччина під загрозою. Будьте, будь ласка, обережні. І 13 боїв у ці хвилини тривають на Донеччині та Запоріжжі. Найбільше боєзіткнень на Покровському напрямку, де ворог йшов на штурми 36 разів. 31 атаку наші захисники уже відбили. Усі 9 штурмів зупинили ЗСУ сьогодні на Торецькому напрямку і 10 на Новопавлівському. Тиснули росіяни також на Курщині. Там українські захисники відбили 17 атак загарбників, йдеться у повідомленні Генштабу. На прямому зв'язку зі студією Тарас Мишак, це старший офіцер комунікації 59-ї ОШБР «Степові хижаки» імені Якова Гандзюка. Вітаю вас.
Доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Давайте ми почнемо зі збору, для того, щоб у наших глядачів був час приєднатися до нас. На що збір? QR-код уже на екрані, номер картки на екрані. А ви поки, Тарасе, розкажіть, яка потреба?
Збір для наших хлопців з роти РХБЗ. Вони зараз займаються тим, що виготовляють так звані подаруночки для росіян. Тобто це такі певні вибухові пристрої, які вони передають нашим пілотам дронів, і ці вже пілоти безпосередньо доставляють їх до тих росіян, які наважились прийти на нашу землю, і ці подаруночки знищують їх. Тому я закликаю всіх, хто може допомогти, допоможіть, будь ласка, тому що це потрібно для оборони держави, і навіть невелика сума може зробити значний внесок.
Навіть я вже не кажу про сотні гривень, навіть там гривня, 2, 5, разом ми сила і разом ми можемо закрити збори, тому ми будемо вдячні за будь-яку копійку, яку ви кинете зараз на цей рахунок. Є 49 тисяч, а потрібно 250 тисяч гривень, тому долучайтеся, будь ласка, це дуже важливо, завжди важливо, але зараз як ніколи. Зараз давайте поговоримо про оперативну ситуацію на Покровському напрямку. Що просто зараз відбувається в тій зоні, де працює ваша бригада?
Ну, зараз насправді ми бачимо таке незначне спад активності росіян, тобто штурмів стало відчутно менше, це зазвичай в день 1, 2, іноді 3, ну, до 4 штурмів це максимум зараз в цей період. Буквально там декілька тижнів тому було значно складніше, вони йшли дуже активно, очевидно, вони ставили собі певну пропагандистську ціль вийти на кордони з Дніпропетровською областю. Це якраз в зоні нашої відповідальності, і, очевидно, вони хотіли це зробити до там якоїсь дати, до свого там побєдобєсія, до 9 травня. У них це не вдалося, вони дуже багато поклали особового складу, і, можливо, зараз у них є певний дефіцит, тому вони штурмують не так активно. Але вони продовжують обстрілювати з артилерії, обстрілювати кабами і обстрілювати наші позиції. Так само їхні дрони працюють по наших тилах, вибивають нам логістику, тобто вони все ще активні, вони все ще не відмовляються від своїх намірів ось якраз, як я сказав, виходу на кордон з Дніпропетровською областю і також оточення Покровську. Тобто, звичайно, ніхто не розслабляється і продовжуємо працювати.
А чи спостерігаєте ви зараз, можливо, ротацію, якщо там у них нема ресурсів для активного наступу, то чи фіксуєте ви переміщення?
Вони буквально не так давно, тобто десь з місяць тому вони отримали поповнення дуже суттєве, але дуже багато, знову ж таки, вони спалили в цих бездумних штурмах і продовжують зараз відправляти в ці штурми вже не так активно, тобто не так насичено, але все ще кожного дня ми відбиваємо декілька штурмів. Зазвичай застосовують тактику піших малих груп, тобто техніки у них, мабуть, вже не залишилось, тому що броньованої техніки ми не бачили на полі бою вже дуже давно. Навіть автомобільна техніка зараз рідкість, іноді бувають мотоцикли, але в основному просто штурмують пішими групами, тобто вони намагаються просочуватись в міжпозиційний простір, просто йдуть через поле, от піхотинці, йдуть зі зброєю, йдуть там з якимись боєприпасами, і ну, це насправді дуже таке дивне явище, тому що очевидно, що їх не бережуть їхні командири, але якби самим їм не страшно йти просто через поле, де літають наші дрони, де б'є наша артилерія, і ну, це фактично самогубство. Але вони продовжують це робити абсолютно бездумно.
Тобто просування їхнє тільки за рахунок, поправте мене, якщо це не так, нехтування життями.
Ну так, вони буквально закидують м'ясом. Тобто, от коли у них є цей ресурс, вони настільки активно штурмують, що іноді навіть не вистачає дронів. Тому, знову ж таки, закликаю підтримувати всі збори, не тільки наші, а й всіх сил оборони, тому що дрони і комплектуючі до дронів, так само вибухові пристрої, це все дуже необхідно, це все воно використовується в великих кількостях, і у росіян стільки піхоти, що іноді нам не вистачає буквально дронів, тому закликаю всіх громадян, якщо хто може допомагати, допомагайте.
Мусимо робити все, що можемо, кожен на своєму місці. Тарасе, ось є інтерв'ю засновника такого моніторингового об'єднання Deep State Руслан Микула. Він вважає, що росіяни на вашому Покровському напрямку зосередились на двох точках. Це Котлярівка, щоб заявити про вихід на кордон, на адмінмежу Дніпропетровської області, і північніше Покровська для прориву на Добропілля. Чи погоджуєтесь ви, от ви це бачите на землі, чи погоджуєтесь, що зараз ну, таких фактично два важелі основного удару росіян, і що це їм дасть?
Ну так, очевидно, все це план по захопленню Донецької області, яку вони вже вписали в свою конституцію, і вони намагаються, можливо, перед якимись перемовинами собі вибити більш вигідні умови, захопити побільше землі, тому що там перемовини будуть проходити по факту їхніх захоплень. І вони просуваються якраз в Котлярівці, це фактично край нашої зони відповідальності. Вони все ще і штурмують і там, і по всій іншій нашій лінії відповідальності просуваються до Дніпропетровської області. Очевидно, в першу чергу це пропагандистська така мета, тому що, знову ж таки, вони можуть сказати, от ми вийшли, поставили там прапор свій на кордоні, тобто вже якби дійшли до краю Донецької області. Також вони можуть з цього напрямку загрожувати трасі Павлоград-Покровськ, яка є такою достатньо важливою логістичним шляхом. От. Ну і так, як ви сказали, звичайно ж, в тому напрямку Костянтинівки так само вони обходять Костянтинівку з двох сторін. Ну, це не наша зона відповідальності, але там теж ситуація складна, і хлопці б'ються. Так, звичайно, і це все якби в рамках захоплення Донецької області. Вони не відмовляються від цих планів.
Ну, але нехай глядачів не вводять в оману ось ці заяви про вихід на адмінмежу чи ще щось. Павло Паліса під час візиту у Вашингтон зустрічався з політиками американськими обох палат, обох партій і казав про те, що росіяни не відмовилися від своїх планів. Їхні плани – захопити всю лівобережну Україну і відрізати вихід України до моря. Миколаївщина, Одещина. Тому мусимо допомагати як можемо. Тарасе, спасибі вам велике.